Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. Перш ніж ми з вами перейдемо до огляду речей в секонд-хенді Хумана, пропоную нам з вами подивитися, я думаю, вам буде цікаво, на і та зрівняти стріт-стайл в Україні із стріт-стайлом в Нью-Йорці, в Америці, як вдягаються в нас в Україні і як вдягаються зараз в цей же час, в цей період, весна, травень у Америці. Відразу так і не зрозумієш, правда, де Україна, де Америка. Я маю на увазі так, як вдягаються люди, ну, можливо, в нас, в них, точніше, дещо вдягаються яскравіше. І е, відрізняє, звичайно, дуже антураж, тобто е, бекграунд, да, який оточує нас. Взагалі, я хочу сказати, всі ми однаково вдягаємося по-сучасному. Дуже багато чого спільного. Це спортивний, як правило, стиль, це стиль casual.
Друзі, всім привіт! Зараз йдемо з вами в Хуману. Це той випадок, коли всі казали, що буде дощ, а я думала, що ні, і не взяла з собою парасольку.
Сьогодні ціна встановлена. Кожна річ коштує сто тридцять гривень, незалежно від ціни, вказаної на ціннику. Ну, якщо чесно, я нічого не можу знайти, і в них так тісно стало. Дуже багато з'явилося речей, таке враження, що наче з двох магазинів скинули все в один.
Відразу хочу вам показати штани, які просто я не могла не помітити. Настільки вони красиві, настільки вони стильні і вони такі, знаєте, святкові. триста тридцять гривень. А тканина, на перший погляд, навіть здалася типу парча, да? Є така тканина. Марка Lindex. Дуже часто я зустрічаю саме цю марку в Хумані, до речі. Але склад тканини виявилося, що сто відсотків полієстер. Але це взагалі не впливає на їхній вигляд зовнішній. Вони дуже дорого виглядають.
Штанів дуже багато. Різні фасони, різні тканини, різні моделі, різні кольори. Навіть є льон. З льону речі зараз в тренді. Ось такі льняні штани.
двісті десять гривень. Тут є ось такі Animal Print, прикольні також на зараз, на весну. Маленький розмір тридцять чотири. Але в мене вже є штани Animal Print. Я думаю, вже достатньо з мене. Вистачить і на весну, і на осінь. Що ще? Це кольорові, це квітковий принт. Ось такі, типу, піжамні. <laughs> Піжами вийшли на вулиці. Подивіться, до них якби ще таку, да, такий жакет, ну, кофточку, таку ж. Скільки вони коштують? двісті вісімдесят дев'ять. І це H and M. Так. Ну, дивіться, які вони класні. Дуже багато спідниць, різні моделі, різні а, структури тканин, <laughs> різний склад тканин і так далі. Міні. Це все міні, здається. Максі тут немає. Далі там дитячий одяг іде. Ой, щось кудись я залізла, мені тісно. А тут джинси. Все, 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 все джинси. Майка COS. триста тридцять гривень, така симпатична, чорна. До джинс на літо. Що це таке? Це велике щось буде на мене. сто десять гривень. Але цікавий колір такий, да, тілесно, тілесно-сірий, бежево-сірий якийсь. Цікавий задум цієї маєчки. Поверх іде сітка і о, така маєчна якась тканина. Ось дуже красива маєчка. Тут сітка така йде. І позаду, гляньте, зроблено. Спорт, спортшик, можна сказати. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Класно. Відчувається відразу якість тканини. дев'яносто два полієстер і вісім еластан. І це made in, і made in China. Шито вже у, у цьому, в Китаї. Ось так називається марка Hale.
Або ще сподобався мені ось такий светр, чи то світшот. Поєднання кольорів дуже цікаве. Це яскраво-рожевий і колір хакі, так? Якісь білі плями.
Так, у мене таке враження, що я ці, це все вже десь бачила. Це не оновлення товару, а, здається, можливо, в дру-, в іншому магазині в Хумані я це все бачила. Ось такий є, дивіться, H енд М. Ні, це не H енд М. Це якась інша якась марка. Такий є тренч. Красивий колір. Мені подобається особисто. Такий пудровий. А де пояс? Поясу до нього немає, чи що? Якщо немає поясу, то це дуже погано. Так, але класний, легесенький такий, весняний тренч. Ой. Мені дуже подобається цей колір. Я просто закохана в цей колір, чесно кажучи. По-перше, немає гудзика одного. Пройдемося по тренчу. Потім, ну, підкладки немає, тому що це такий, знаєте, літній варіант. От на зараз, наприклад. Його так можна роз-, від-, відутюжити, але знову ж таки, немає пояса. Як це можна брати? Як це потім носити? Ну, без пояса воно трошки якось, це незакінчений образ. <laughs> Це якось дивно без пояса. Тренч мені подобається. З цією сукнею також. Склад тканини тренчу. сімдесят один модел, модел, вісім, двадцять дев'ять полієстер. Увага, ціна. Це початкова ціна. Зараз його можна взяти за сто тридцять гривень, але все-таки марка мені невідома і така дорога. Це Швеція. Ну, він дуже класний, дуже-дуже класний. Ще я примірочно взяла ось таку жилетку, дві точніше. Ну, я вже бачу, що вони мені, мабуть, що не підійдуть. Я хочу все-таки, а, більш довшу і чорну, а не темно-синю. І це, може, навіть чоловіча, тому що марка Tommy Hilfiger, наскільки я пам'ятаю, це тільки чоловічі, правда, речі? А це в нас, а, what, what about, what about this one? Well, guys, мі, Міанотте. Міанотте – це жіноча, сто тридцять гривень. Такі вставки із, типу, е, е, я забуваю, як на українській мові, не молнія, блискавки чи що. Так, і позаду ось такий прикольний йде поясок, типу, да, пришитий. Дуже цікаво зроблено. Тут така тканина, тут прозора вставка.
Ну, зараз примірю ще цю жилеточку. Навіщо мені жилетка? До, от на зараз, наприклад, як довершення образу. Біла футболка, чорна жилетка і, наприклад, джинси чи якісь брюки, да? Або просто влітку без навіть футболки можна вдягати жилетку. Дивіться, це жилетка, але ну, так нічого не зрозуміло. До чорного все зливається, чорне з чорним, тобто не зрозуміло, для чого вона взагалі. І я хочу не таку, я хочу класичну жилетку, як іде під костюм, під, під двійку, точніше, коли є піджак, да, штани і жилетка. От я хочу таку жилетку, таку модель жилетки. Так, здається, я помилилася, ніяка ця жилетка не чоловіча, погляньте, вона навіть на мені повністю не застібається. Дуже цікавий взяла ось такий ще піджак. Давайте читати марку Blend, Blend of America, так? Клас, такий цікавий. Гляньте, тут буква... А, ні, тут літера п'ять, тут білі якісь такі надписи. Клас, такий оригінальний, це чоловічий, звичайно. Такий, ну, якщо на мене це буде овер. Хтось писав, ну, у вас і смак. Ну, дівчата, вибачте, але мені подобається експериментувати. Так, можливо, мене кидає зі сторони в сторону, ось, але я не можу сказати, що в мене поганий смак. Інша справа, що е, фантазія зашкалює, розумієте? І потім не завжди вистачає грошей на оці всі, типу, модні магазини, да, там Reserved, той самий, ті Zara, не знаю, в байерів щось купляти. Ну, це дуже дорого. Ось, і не зрозуміло, що там брати. Найкраще, я зрозуміла для себе, це брати базові речі. З базовими речами найзручніше потім створювати будь-які аутфіти, тобто можна їх міксувати як хочеш. Міряємо блейзер. Гляньте, яка ексклюзивна річ. Це просто. Я дуже люблю такі речі. От просто їх ніде не знайдеш, знаєте, ні в яких е, Зарах і H енд ем. Це щось таке цікаве. Не до цієї сукні, не лякайтеся. Не треба мені писати, що в мене немає смаку. <clears throat> Я розумію, що не до... Це якби сукня була міні, супер-міні, наприклад, да? Щоб він закривав, тобто перекривав міні-сукню. І, наприклад, якщо ви вдягаєте сюди чоботи, ботфорти, да? То було б дуже круто, дивіться.
А що, якщо його взяти? І тим більше він також з білим цінником, тобто за сто тридцять гривень. Я думаю, що його початкова ціна була набагато вища.
Дівчат, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте щодо цього блейзера, чи носили б ви таку річ. І ми вже в наступному з вами відео дізнаємося, чи купила я його. А поки що, дивіться, хто не бачив ще відео Reserved в нова колекція, обов'язково переходьте за посиланням, яке я залишу в дописі під цим відео.